Христос родився.
Позавчора книга була надрукована, наступного дня авторка вже презентує її в Харкові. Вибір міста, де збірку широкий загал побачить вперше, не випадкове, адже саме тут, в двохстах метрах від філармонії, Юрій Шевельов прожив більше двадцяти п'яти років. В цьому будинку «Саламандра» в сорок шостій квартирі майбутній професор Колумбійського університету в Нью-Йорку жив з самого дитинства ще за царя Миколи Другого і до початку Другої світової. Зіркою світової славістики Шерех Шевельов став вже після еміграції. Нова книга представляє собою вибране листування мовознавця з письменницею Оксаною Забужко.
Книжка, котра має двох авторів: Оксана Забужко, Юрій Шевельов. Вибране листування на тлі доби тисяча дев'ятсот дев'яносто два — дві тисячі два. З таким бароковим підзаголовком, з доданими творами, коментарями, причинками до біографії та іншими документами.
Історія багатолітньої дружби і листування Забужко і Шерех Шевельова спробувала вміститись на сторінках нової книги, що вийшла п'ятитисячним накладом. За словами письменниці, Юрій Шевельов – ціла епоха Харкова, яка, принаймні поки що, зовсім невідома навіть самим харків'янам.
Всі ті початки грандіозної, страшенно цікавої, урбанної, модерної української культури, які творилися тут в Харкові, які були брутально обтяті з початком тридцятих років, вся ота е, шалено цікава культура, яка не відбулася, і тільки свідки якої могли бачити, яку грандіозну цивілізаційну перспективу, можливо, для цілої Європи було втрачено із знищенням тієї культури.
В мемуарах Юрія Шевельова «Я, мене, мені і навкруги» він описує унікальну епоху двадцятих-тридцятих років в Харкові. В них і про Скрипника, і про Постишева, і про репресії, і навіть про своїх учнів Олеся Гончара та Григорія Тютюнника.
Котрий бігав у Березіль на всі вистави, бігав на всі тодішні диспути. Він, котрий зачитувався, мав у себе всі випуски Вапліте ще хлопчиком шістнадцятилітнім, і в захваті читав Хвильового і, і, і Яновського, і захоплювався взагалі от всіма цими початками. Він, котрий був в екстазі від сценарію Йогансена до, до Звенигори Довженка. Це все тут, це все Харків, це все воно, це все тут кипіло, вирувало, клекотіло.
Сама письменниця нарікає, в місті, де існує найбільше книговидавництв, й досі не спромоглись видати повне зібрання праць чи хоча б мемуарів людини, яку за кордоном знають і шанують більше, ніж на власній батьківщині.
От юності наших батьків залишився тільки звук і те, що ми з вами вціліли. Така випадковість. Хоч бийся на відліг об львівський і київський брук.
Ігор Колтунов, Сергій.